Активісти та активістки у Києві хочуть відреставрувати мозаїку біля Національної опери, але новий власник будівлі не дає дозволу. Що відбувається та як можна врятувати мозаїку, розповідає співзасновник фонду «Має значення» Ярослав Федоровський.
Отже, 12 березня мозаїку внесли до переліку об'єктів культурної спадщини, однак ще не уклали охоронний договір, який б зобов'язав власника відновити цю мозаїку. А що це за власник будівлі і чому він відмовляється від реставрації такого насправді важливого елементу культури?
Угу. Дякую за питання. А давайте я вам коротко розкажу про історію, з чого все почалось. Десь навесні того року, 23-го, ми з командою почали думати, ну, як поступити з цією мозаїкою, тому що вона просто в жалюгідному стані, вона осипається. Там навіть от тої жіночки, яку ви згадали, яка намальована на цій мозаїці, відвалилася частина лиця, обличчя, і оця фігура, вона олицетворяє Україну. От, і, ну, для нас це дуже важливо, щоб ця мозаїка, яка знаходиться прямо у центрі, де тисячі людей проходять повз неї, вона не мала такого вигляду, як зараз. І коли ми почали наше маленьке командне розслідування, ми познайомилися з активістами, які ще в 2019-2020 році планували її відновити. У них є дуже потужна фейсбучна група, але там були деякі проблеми з попереднім власником. Це майно передавали з рук в руки, і наостанок почався ковід, і все зупинилося. Я знаю з тієї історії, що навіть футбольний клуб «Шахтер» підтримував цю ініціативу і готовий був вкласти гроші для того, щоб відновити цю мозаїку. А потім почалося повномасштабне вторгнення, звичайно, не до цього. І ось 25 травня 2023 року був проведений аукціон зобов'язанням укласти охоронний договір. І от в цій тендерній комісії не надали нам контактів нового власника. Хоча ми питали, ми зв'язувалися з людиною, яка цей аукціон проводила. Ми вирішили піти там через знайомих, журналістів. Все ж таки ми знайшли контакти от цього нового власника, це Житомирський меблевий комбінат. Ми написали офіційну заяву на ім'я керівника підприємства і <laughs> не отримали до сьогодні відповідь, от майже рік пройшов. Але тим не менш ми подзвонили на робочі їх номери, зв'язалися з юристами підприємства, і от ця історія, вона триває і досі. Тобто перші місяці з травня 2023 року ми були в контакті з юристами, вони говорили, що ми, в принципі, що вони не проти, щоб ми хоча б залізли, от тут і подивилися, в якому стані зараз знаходиться мозаїка. І це тягнулося майже до кінця літа, поки я зрозумів, що вони просто не хочуть з нами йти на контакт. Ми підключили депутатку Київміськради, у нас там такі достатньо партнерсько-дружні відносини, і вона через свої приватні зв'язки поспілкувалася з власником, але вона не надала контакти самого директора, от, тому що ми насправді хочемо поговорити нормально з власниками, пояснити, що ми хочемо від них. А від них ми хочемо рівно нічого, тільки надати дозвіл, два дозволи. Перше, на те, щоб ми мали доступ туди і поглянули, як змінилася ця мозаїка з 2019 року по сьогодні, тому що кожен день вона осипається, і ми втрачаємо її. І друге, коли ми там підрахуємо, скільки потрібно інвестицій на її збереження, ми б могли потенційно відкрити відкритий збір суспільний і ні копійки не взяти з власника. І це буде дуже багато грошей, ми це знаємо. Але ми побачили в 2023 році, як суспільство відреагувало на банальний наш пост про те, що ми хочемо зайнятися цією мозаїкою. І я думаю, що дуже багато підприємців, для яких ця мозаїка важлива з точки зору такої пам'яті, дитинства, юності, вони нас теж підтримують. І ми вели перемовини з деякими рестораторами, які сказали вже да. От.
Ну, мені насправді найдивніше в цій історії те, що якби ваш фонд і люди, яким не байдуже, готові взятися за цю реставрацію. Від власників треба лише дозвіл, ви не просите їх вкласти свої кошти, якісь величезні, і це зробити, але при цьому цей процес все ще от на такому етапі, коли мозаїка кожного дня продовжує осипатись.
Ну, слухайте, у нас так країна вся живе, і так Київ живе. Ну, давайте от якийсь активіст спробує почати якийсь благодійний проєкт. Ну, до кого він піде? Він піде до суспільства, почне збирати гроші або просто ініціювати цю, ну, от свою ідею. Він, напевно, піде до влади для того, щоб влада підтримала, і влада 99% залишиться в стороні. Ну, так механізми в країні працюють. Але тим не менш, я ж кажу, нам потрібна лише підтримка деяких сторін. Нам потрібна підтримка власника без зобов'язання робити з цією мозаїкою а нічого з їх сторони. Нам дуже потрібна ваша підтримка, а ви є, я маю на увазі журналісти, журналістське суспільство в Україні з точки зору промоушену, тому що ми ходили на десятки зустрічі, інтерв'ю в 2023 році, і ми навіть опустили руки, тому що ми тільки говоримо, ми проговорюємо про проблему, але ми далі не об'єднуємося і йдемо. Тому дуже круто, що ви про нас згадали, і ви от запропонували поговорити про це. От, ну і все. А далі ми все зробимо, тому що ми непогані організатори. Я в це вірю.
Так, от ви вже сказали про те, про владу, яка залишається в стороні. Взагалі кілька сотень творів монументального мистецтва зараз перебувають у вкрай загрозливому стані через невідповідне використання, брак ремонту, занедбаність будівель, де розміщені мозаїки. І мені трошки дивно і боляче спостерігати за такою бездіяльністю, коли умовно на Донеччині нищать мозаїки Алли Горської. Ми всі в соцмережах панікуємо, плачемо, нам дуже сумно, це ж неймовірні роботи, але при цьому ті мозаїки, які розсипаються під носом, залишаються в такому стані. Наскільки насправді ви бачите готовність, зокрема, київської влади зберігати мозаїки, і чи зараз є якісь робочі механізми для цього? Знаю, що відбувалися процеси, заяви, Київрада казала, що почала працювати над механізмом наприкінці лютого, в грудні панно, власне, Алли Горської «Вітер» внесли до реєстру культурної спадщини, але от, здається, з дописів людей, яким не байдуже, активістів, активісток, які ведуть свою роботу, що насправді все ще тяжко. Як насправді?
Давайте так, якщо б журналісти і активісти взагалі не рухали це питання по збереженню монументального іскусства в Україні, то воно просто руйнувалося, і владі в будь-якому місті країни воно не потрібно. І найкращий приклад – це у Вінниці зруйнували мозаїку декілька тижнів тому. Це просто величне, огромне пано, от, яке просто замалювали і зруйнували. От, а ви згадали, от, можна сказати, мій дім, от, да, Маріуполь. Ми ж перед початком повномасштабного вторгнення почали займатися також збереженням мозаїки відомого скульптора-монументаліста Арнаутова, який визнаний в Сполучених Штатах, але не визнаний в Україні. Але там в чому була справа? В тому, що почали говорити про нищення росіянами цієї мозаїки тільки тоді, коли її зруйнували. Зрозуміло хто. Але ми не згадуємо зараз, коли Маріуполь зараз не під українським контролем, що ця мозаїка всі останні десятиріччя руйнувалася під наглядом місцевої влади, місцевого суспільства, і всім було байдуже. Але зараз, коли не треба нести відповідальність за це, можна просто зіштовхнути на внешню загрозу, що так і є, да? Відповідальність за своє бездіяння. Це простіше. І те ж саме происходить в усіх містах, в тому числі і у Києві. Про той компроміс, який ви згадали щодо місцевої влади підтримки збереження мозаїки, зараз Департамент охорони культурної спадщини дійсно займається цим. Цей департамент вніс декілька мозаїк Наприкінці 2023 року і надала їм охоронний статус, але тим не менш, ця мозаїка також має з одного боку, я маю на увазі, от про яку ми говоримо на Хмельницького 26, охоронний статус, тому що має охоронний статус будівля, але це не має ніякого зв'язку з тим, що вона руйнується, тому що вона може мати 10 їх, цих охоронних статусів, але якщо вона осипається, там потрібні хірургічні вмішательства. Їх немає. І це потрібно робити було вчора. От, тому тут і проблема.
Якщо зустрічаєте у соцмережах дописи про пам'ятки культури, які потребують збереження, обов'язково їх поширюйте, адже саме розголос може допомогти зберегти, зокрема, мозаїку біля Національної опери у Києві. Про це говорили зі співзасновником фонду «Має значення» Ярославом Федоровським. Розмову провели Влад Бундаш та Анна Море. Слухайте і думайте.